За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, друзі! Місто Київ, стадіон «Оболонь», одноіменний район, тепліє у столиці України. І саме тут розпочинається 19-й тур нашої ріднесенької прем'єр-ліги. Оболонь приймає Полісся. 4 градуси тепла після мінус 10, після мінус 12. Це настільки приємно ось бачити цю чудову атмосферу. І присутні глядачі сьогодні на стадіоні «Оболонь». Ми знаємо, що «Оболонь» там серйозно попрацювала над бомбосховищами, щоб більше людей могло прийти. Дивились на зборах, як себе почуває цей голкіпер в матчах проти іменитих суперників, тому що одна справа за дубль добре грати, зовсім інша вийти проти когось, ну, вже дорослого. І збори показали, що Марченко готовий до УПЛ. Подача в штрафний майданчик, удар головою Батісти. М'яч проходить повз ворота. Полісся з перших хвилин вмикається. Десь в цей час зі сторони спостерігали за професійним футболом, але це нічого не означає, тому що потрібно оцінювати характеристики як тренера. Так, щось вони сьогодні показують, і сьогодні дуже класне в цьому аспекті протистояння. Гуцуляк. Гуцуляк, він вже в штрафному, удар, і Марченко. Марченко займає хорошу позицію, впевнено забирає м'яч. Гуцуляк вперше в нашому матчі ось так серйозно з колеса. Сказав, що спочатку думав, чи варто щось змінювати, але потім зрозумів, що краще більше грати. Майсурадзе. Пас на Андрієвського. Андрієвський довго приймав рішення. Тарануха майстерно його обікрав. Тарануха, удар з дальньої відстані. Рикошет вступає в гру Волинець. Тарануха взяв на себе ініціативу. Ось так індивідуально він зіграв. Тут рикошети. В принципі, удар там не супер важкий глобально був для Волинця. Ось рикошети вони могли... Полісся атакує. Назаренко. Подача в штрафний майданчик. Удар головою Гуцуляк. Ось це супер шанс. Прогавили, відпустили Олексія Гуцуляка. Він зайшов в простір, розташувався між центральними захисниками і міг би забивати, відкривати рахунок в цьому матчі. Найгостріший епізод цього поєдинку. І хто у нас в центрі уваги? Назаренко та Гуцуляк. Ось тут Крушинський запресингував Вітенчука. Протистояння двох центральних півзахисників. Черненко. Навіс, вибиває кулаками Волинець, удар Близниченка. І хороша можливість для Оболоні. Хороша можливість для Оболоні вийти вперед.
Віктор Блізніченко, 22 роки, вихованець академії «Динамо». Волинець скидає в центр і, до речі, Андрієвський не накрив, не встиг накрити Блізніченка. Вміє добре подавати. Навіс на дальній удар Гуцуляка. Марченко контролює свої ворота. Класна подача зайвою ніколи не буває. Черненко дякує молодому Марченку. Марченко виграє конкуренцію Федорівського, Олександра Рибки, на секундочку. До речі, Гуцуляк знову, як же класно він вбігає. За спини, подивіться, і знову гублять. Ну, нібито один, можливо, ключовий футболіст взагалі у Поліссі. Віале. Передача на Батісту йде. Батіста помиляється оборонець, удар! Марченко тягне. Хороший шанс, нібито з нічого. Я вам скажу, що побачив ось момент, що імад Ашур показував бік форварда, що давай, пропонуй себе, вривайся. І одразу туди пішла передача, і одразу пішло загострення. Це те, що я <laughs> побачив зараз на свої очі. А, от, до речі, два президенти сьогодні знаходяться в одній ложі. Це такий, знаєте, іспанський формат, коли ось два президента сидять поруч. У нас таке рідко можна побачити. Сьогодні Геннадій Буткевич та Олександр Слободян. Атака Полісся правим флангом. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк, три футболіста біля нього суперника. Бітон. Бітон робить навіс на Батісту. Удар головою, але не Батісти. Крушинський пробивав. Бітон добре побачив і націлену передачу віддавав. І знову Денис Марченко. Дивимось, Бітон швидко приймає рішення, робить навіс. Ну і класно розташовувалися футболісти групи атаки Полісся. Справа в тому, що матч пройде в Житомир. Так? Я думав, що вже потрошку Карпати будуть повертатися до Львова, але поки що ні. Денис Марченко знову, знову рятує Оболонь. Так от, цей матч, я про Карпати ЛНЗ, відбудеться в Житомирі. Денис Марченко не завжди і добре говорять, тому що організм має стабілізуватися. І так, мені здається, і футбольний клуб. Тут неможливо все зробити там за 2 місяці. Це такий процес, який потребує і експертизи, і правильних рішень, і так само часу. Гуцуляк. Гуцуляк на Крушинського. Той на Михайличенка. Михайличенко робить подачу в зону, де майже нікого немає. Удар Майсурадзе. Вище воріт. Тут така експертиза, з іншого боку, ось така експертиза. Так, ясно, що ресурсів у Імада зараз більше, ніж у пана Сергія.
Передача на Ільїна. Ільїн. Простріл низом. Тарануха пробивав, удар ще один заблоковано. Так, Ростислав Тарануха підіймає, теж просила Оболонь пенальті, але система ВАР працює, цей епізод має завершитися. Чоботенко стає на шляху. Тут удар така, де рука. Я таки не зрозумів, що там просили. Ну, Чоботенко, молодчинка. Цього з боку Полісся він кинувся під м'яч, він все заблокував. І я розумію, що він в живіт так серйозно отримав. Подача Слободяна. Віале зіграв в штрафному, м'яч залишається Оболоні. Ільїн кладе корпус, пробиває і не влучає у ворота. Нервує Сергій Шищенко, йому ясно хотілося побачити м'яч у воротах Полісся. Наскільки він медійний, наскільки великі амбіції заявлені. 4 хвилини додає арбітр до нашої гри. Ось розпочинається розв'язка, і ми бачимо зарубу. Навіть Батіста отримує жовту картку від Блавацького. Так само бачить перед собою жовте світло і Ільїн. Ну і що, друзі, остання хвилина нашого матчу. Йосефі. Подача. Подача, дальній удар головою Марченко. Ну, Марченко, не знаю, якщо давати гравця матчу, напевно, я би мій голос за Марченка. Я просто впевненість Марченка, наскільки він круто себе почуває. Завершується наш поєдинок 0-0. У Києві Оболонь Полісся не виявили переможця. Сергій Шищенко зіграв нічию проти своєї колишньої команди. Ми чекаємо на рукостискання наставників, які були, ну і зараз один з них дотичний до Полісся. Сергій Шищенко 4 роки віддав цій структурі. Я думаю, що для нього це дуже і дуже хороший результат.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.